Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія, Мене звати Тетяна. Це канал про рукоділля та трошечки про моє життя. Як ви розумієте, це моя ялинка, вона дуже файна. В цьому році я не захотіла вішати на неї свої іграшки. Це мій дідух, Це різдвяна зірка наша. Це з Західної України мені привезли діти. З конкурсу музичного грала на фортепіано. Це ніяк не розфарбує зірочку. Сьогодні у нас з вами 4 січня, і в мене перший фініш 2025 року. Хочу вам показати, розказати, що залишилось. І. Ще дещо хочу розповісти про ретрит, який буде 25 січня у Львові. Хто там буде, скільки коштує, як це відбувається, тому що ще є квітки, тому хто бажає, але не знав, що робити, то слухайте мене. І так. Набір в мене від Наталії Лужанської. Лужанської виглядає він ось так. Ось такий набір. Він називається Червоний Янгол Різдва. Це сузір'я єдинорога. Наталя Наталія, неймовірно, упаковує свої набори. Кожен набір підписує власноруч, ну це неймовірно приємно. Кожній в кожному наборі йде листівочка. Ось, наприклад, що написала мені Наталя. Це мені набір, вона подарувала в тому році за відео. Ви уявляєте собі, я блогер, як кажуть наші саддескова шабаша, не буду цитувати, так ось. Якому блогеру вона написала, дивіться, не забувайте жити, лужанська і сердечка. Ясно? Ось так. Дизайнерка сказала: не забувати жити. Ось така ідея листівочка. На Різдво ми відкриваємо не лише тільки подарунки, а й свої серця. так? Бо треба когось прости, пробачити, комусь відкрити двері. Да? Пригостити чимось. Ось так. Так, ось така листівочка, ось такий набір, в набір іде і входить. Я вам вже показувала що, а я хочу показати, що ще є ось така красив'єзна штука, і тут написано 30 діб для вишивання. Даю обіцянку собі вишивати кожного дня не менше 50 хрестиків, 30 днів. А мені замало 30, хочу ще. Це так похоже на дівчинок, так? Да? Назва дизайну. Дуже файна штука. Ось так дизайнер бачив, що воно буде, і ось так вийшло в мене. Як ви бачите, я додала їй посмішку цій дівчинці. І я не стала робити бек в крилах. Мені вони прям як шрами, ну дуже мені не подобається. Ця посмішка, як вам, я додала її ниткою туалі, ось так вона виблискує. Дуже гарнюня вийшла. Ось тут така прозора акрилова заготовка. Я так боялась, коли туди вставляла, вона там таку має трещинку. Как на українському трещину, девочки? Не знаю. От. И я когда туда її вставляла, так боялась, щоб вона не, не треснула до конца. До речі, у мене ж є ще вишити такі Наталка, Тарас, всі до цієї мапы України. І ці всі ножки ці, десь потерялись. Не знаю, где. Так. Ось така у мене. Пайнота дуже подобається, дуже-дуже дуже. Що я замінила? Я зробила оцей бек не чорною, а коричневою ниткою етуаль. Зараз покажу її. Так, тут ось рік 2025, це ж рік змії, це, до речі, мій рік. І ось вже. 25-й рік вітає перший фініш. Ну це круто. Дуже. Ось така вона в мене красунька. Ось так вам покладу, щоб вам було видно поближе. А сама буду розказувати, що тут осталось. Посмотрите, дівчатки, скільки, скільки в мене залишилось ниток. Дуже багато. І саме менше залишилось от цієї золотавої. Ось така вона одна. Всі інші. Дуже багато ниток залишилось. Далі. Я використовувала нитки етуаль. Це у мене була червона помада і корічнева етуаль. У мене була 938 по-моєму, номер. Так, ось. Нитки етуаль. Дуже-дуже люблю. Далі залишилась ще в мене оця. Назворотний биг-фетровая штука. И я ее не буду приклеивать на клей, потому что я боюсь, что эти акриловые потом пойдут. Ну, потрескается. Много кто из девочек говорит, смотрите, вот этот дизайнер дарит крылья. Вы представляете? Она мне пишет, не забывай жить, и она мне дарит два крыла, посмотрите. Вот скажите, как я могу не любить этого дизайнера? У мене канал називається Вільна Мрія, тобто це прокрило. І всі ви знаєте мій діагноз. Так? І мені дуже дивно, коли 1000 просмотров і 10 коментарів. Девочки, ви що странные или что? Та не треба писати коментар мені, якщо я вам так огидна. Напишіть коментар, просто щоб підтримати україномовний контент. Це я не до всіх, чи це є до деяких. Напишіть просто, щоб підтримати україномовний контент. Ви що не бачите, що нас вбивають тисячоліттями? Для мене це дивно. Чесно. Як каже наша лідерка по Марік, написати коментар та поставити лайк це ваша вдячність. Ну, якщо ви дивитесь і підписані, то. Ну, логічно, що ви хочете подякувати. Так, це я відвлеклась. Значить, крила ці залишились в мене, фетер залишився. Клеїть клеєм не буду, буду пришивати оцією ниткою, мононіткою. Вона теж іде в наборі. Ще йде в наборі ось такий підвіс. Ну, коли я ну, мені в набор. Прийшов без... не для підвісу, а на підставочки. бачите, Тому мені не знадобиться. Ну, по крайній мере, в цьому наборі. Ось так вона виглядає в мене. Всього залишилось. Дуже подобається, що Наталка вкладає такий маленький кусочок фетра, і сюди вкалується іголка. Боже, ну это так приятно. Это как будто у иголки есть свое, какой-то свой уголок, свое какое-то место. Ну, вообще. Дуже мне подобается. Еще есть для иголочки свои такие призначения. Так, девчата, что еще? Ну, по набору все. Нитки залишились, голка есть. Я пришью мона, мона Это вот і все, все ниточки пойдут у меня в, этот, ну, в мои запаси. Ось така ще є маленька открыточка, такая блестящая, приятная такая за якістю. Написано: Привіт, я маленькая і дуже тендітна основа для вишивання. Я дуже хочу, щоб ты вишила на мені свои шалені хрестики. Але пам'ятай. Якщо зі мною погано обходитися, я можу зламатися. І це правда. Аня з Києва, Анюта, привіт тобі. Е, в неї зламалась заготівка. Тому, коли я вставляла оту штучку, я так собі думаю, якщо в мене не вийде, то і фікс ним, не буде так сильно, бо не хочу зламати. Бо я ж буду їхати на ретрит і Наталя там буде. Вона привезе новинки якісь. Клас. І я б не хотіла їй показати вишивку зламану. А я, хто мене дивиться і слухає уважно, той знаю, що Наталія це мій, моя улюблена дизайнерка, обожнюю її. Так, дуже я радію, що в мене є фініш. Дуже-дуже. Збираюся на ретріт. Білет, білет квиток. Квиток ще не купила. Так, я буду работать, вот этот фетр, буду пришивать а, на ниткой с этой стороны. Боже, 10 минут уже как долго кошмар. Вот так. Хотя на фотографии мне больше подобается, когда не просвечивается вот этот белый, а когда он именно прозрачный, тогда ангел более такой невесомый, что ли. Может, и не буду пришивать. Но это как мне там взбредет голову что называется. Так. Тепер це по фінішу. Дуже радію, що вже завершила його, що в мене є в 2025 фініш. в мене за ті 4 дні вже 2000 хрестиків вишите. Ну, це чому? Тому що, так як я працюю скільки я всього роблю, то коли нарешті є вихідні, я можу вишивати, скільки досхочу, то звичайно ще результат є. Звичайно ж, є результат. Дуже радію, дуже радію, що можу тримати голку в руках, що маю зір, що взагалі. Ой, дівчатки, щось дуже я довго. Так, зараз розповідаю про ретрит. Ретрит буде 25 січня у Львові. Ретрит коштує, хто бажає. 950 гривень. З цих грошей 150 гривень Наталка віддає на збір. Вони збирають на авто для ЗСУ. З тих 950. далі Далі буде йти в подарунок магніт. В тому році це був ось такий магніт від мережки. І в цьому році я побачила ну, на вот этом приглашенні или як запрошені такі фіолетові крокуси. Я запитала Наталку, що це буде ретрит 25-го року. Тут, бачите, написано ретрит 24, а це буде ретрит 25. Тобто, подарунок ми всі отримаємо такий самий магніт, тільки замість сердечка буде. Написано Retrie 24 і ці фіолетові крокуси. Мені дуже подобається фіолетовий, тому що він походить від синього, а синій мій улюблений колір. Так, значить 950 гривень вхід. Далі, обід. Обід, по-моєму, 400 чи 360. Буде такий самий, як і того разу. Обід буде комплексний. Дівчата дуже мені подобається. Нема там ніяких там суші, красної ікри, чорної, в місті взятой. Звичайний, комплексний обід, супчик гарячий, все свіженьке, на друге, то, що там вони запланують, на друге компот, чай, кава, все, що хочеш, булка. Ну, все, що треба. Не хочеш, не їж, віддай, дитині, хочеш їж, але все є. Далі по житлу. Житло. я е, буду залишатися у такої капсулі, сняла, 300 гривень, вона коштує. А дівчата, які побагачу, яких муж якому кошельок, то е, вони за тисячу чим-то за ніч залишаються в тому ж готелі, де буде проходити ретрит. Ну, це Теж круто. Якщо б в мене була лішня тисяча, я би в капсулі не ночувала. Так скажу. Ну, а сказати, що я особо страдаю, що я не ночую в готелі. Ні, не страдаю. Готель Львів знаходиться в центрі, два шаги до оперного театру. Це дуже круто. Можна запланувати собі похід в театр. Клас. Далі. За проживання сказала, за обід сказала, за ціну сказала, за магніт сказала. Майстер-класи Мастер-класи буде по хардангеру від Оксани Нестеренко і по мікровишивки від Лариси. Це дуже круто, це буде повноцінний набір, який ви забираєте з собою. Тобто ви починаєте з цією майстрині, вона дає майстер-клас. майстер клас буде близько двох годин. Це немало, але і недостатньо, щоб завершити цю роботу. Зрозуміли, да? це немало сидіти там і вишивати, це немало. Однак ви всю роботу не вишиєте за дві години. Ви розумієте. Лариса сказала, я буду записуватися на по мікровишивці саме майстер-клас, бо хардангер Hardanger... ні. І Лариса сказала, хто буде на наступний день ще у Львові, вона теж буде, то можна буде зустрітися. Якщо там за ночь дашь, в этой своїй капсулі, якщо не за ночь, то вона допоможе мені, как бы, собрати это все. Там будуть повністю матеріали, всі серебряні это... ну, клас. Далі, що ще хочу сказати? що... Буде в цей раз теж лотерея. Лотерея, ну, дуже цікава. Дуже. Я ці питання записую і скріншоти роблю, і дуже мені подобаються питання, які підбирають дівчатка. Буде лотерея. Лотерея буде сказали, більше, ну, більше, ну, ніж в той раз, тобто буде більше виграшів, то можна брати участь. Клас. Значит, хто буде? Буде Наталя Лужанська із відомих, буде Cross Shop, всі ви знаєте. Буде, це, вона й дизайнерка, і вона курси проводить. До речі, зараз скажу про курси. теж. Оця дівчина Настя, Салушенка, яка з Stitch Cross Shop, ми її знаємо, всі, вона з 27 січня по 7 квітня буде проводити курс дизайнерів. Я вже проходила курс дизайнерів від комоди тільки. в мене там не дуже вийшло. Мені мій син допомагав, треба було там зробити карту України. Ну, не знаю, чи я рукожоп, чи мені не дано. Але у мене нічого тоді так файно не вийшло. Я хочу спробувати моя попитка номер 2 скажімо так. Курс цей буде коштувати 5300. можна, по-моєму оплачувати частинами чи, ні, не знаю, буду узнавати. Якщо вам цікаво, пишіть, узнавайте. Далі, хто буде з дівчаток, ті, хто буде показувати свої, ну, не показувати, а продавати свої піни, органайзери, ці лавець для ніток, значить, буде 8 дівчат, я знаю. Анастасія Салушенко. Далі буде Олена, Олена Круг. Дівчата, Олена Круг це ті гудзики в від діча, якщо я вам показувала, в неї дуже класні піни, гудзики. Взагалі, вона класнюча, люблю її. Я з нею познайомилась на виставці в Києві. Далі. Катя зі Львова, Бутатері, далі Іра Хобібі з пінами, далі Романенка кростіч буде, Савів'яна Стіч, далі Стіч Харт буде Ланова, Оксана Стіренко проводити майстер-клас, далі Альона, бройдері дизайн, текстильні вироби, які ви всі купуєте. знаєте. Різнобарвна була той раз і цього разу теж буде. В неї такі дорогенькі набори, звісно. Візитна візитівка і гриб такий великий, пам'ятаєте, красивий. Е вроді всіх я назвала вісім їх. цих дівчат е буде, ті, хто будуть продавати свої набори. Ну, і, звичайно ж, Наталька буде Лежанська, обожнює її. Вроді все, сказала дівчата, хотіла вкластися в 20 хвилин, вроді, в... вроді вклалася. Тож пишіть свої коментарі, чи будете ви їхати, чи не будете. Якщо будете їхати, то можемо там з вами ввечері погуляти. Після майстер-класу буде там у нас трошки часу. І наступний, на наступний день я теж буду там. То, якщо хтось планував їхати на ретрит, то. У вас є така можливість. Все, бажаю вам здійснення мрій. Бажаю, щоб у вас теж був фініш в 2025 році. Бажаю, щоб у вас були подорожі, Янгол Різ 2, щоб у вас був. Дивіться, який в мене файний. Красота! Все, до зустрічі в наступних відео. Не забудьте поставити лайк і написати коментар. Коментар, дівчата, ставимо прямо на паузу і пишемо. Ha, <laughs> ha,